Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні.
У Коростишеві двадцять дев'ятого травня хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблої громадської активістки, журналістки та парамедикині добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» Ірини Цибух на псевдо ЧК. Мешканці міста перекрили дорогу, зупинили рух та віддали шану госпітальєрці.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Ілона Жоландієвська, координаторка акції «Хвилини мовчання» в Коростишеві від громадської організації «Вшануй», розповіла, чому загальнонаціональну хвилину мовчання присвятили Ірині.
Згадуємо сьогодні Ірину і всіх захисників, які загинули в російсько-українській війні. Бо, зокрема, Ірина Цибух була співзасновницею громадської організації «Вшануй», і вона робила при житті дуже багато, аби в Україні гідно вшановували полеглих захисників і щодня пам'ятали ціну. Фізично людини немає з нами, але її ідеї, її цінності живуть і, я думаю, змінюють в свідомості людей.
Ірина Цибух загинула двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківському напрямку. За декілька днів перед загибеллю жінці мало б виповнитись двадцять шість років. Вероніка Гасанова, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.